Приєднуюсь до слів співчуття для нашого брата, нехай Бог його підтримує і благословить. Але не дивлячись на таке горе, я радий вас бачити, дорогі брати і сестри, в домі молитви. Я дуже радий, що наш дорогий Господь дав нам можливість тут зібратися зараз тут в теплі, в добрі, чути, щоб ми могли почути Його святе Слово, задати запитання і почути на них відповідь, як на всіх інших духовних служіннях. І сьогоднішнє вечірнє богослужіння не буде виключенням. І темою нашого питання сьогодні буде, як зробити, точніше, що робити, коли в нашому житті все складається не так, як ми цього хотіли, не так, як ми це планували, і не так, як ми собі це уявляли. І для цих роздумів я знайшов у Біблії, як мені здається, доволі підходящу притчу, до якої, за моїми спостереженнями, в церкві звертаються доволі рідко або торкаються її доволі поверхнево. Записана вона в Луки 18 розділ, перший вірш. І він розповів їм і притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи: у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: «Хоч я Бога й не боюся, і людей я не соромлюсь, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця до мене не ходила і не докучала мені». І промовив Господь: «Чи чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру?» І перше ж питання, яке мене виникло після прочитання цієї проповіді, чому Христос розказує її саме в той момент, саме в той період часу, що спонукало його це зробити і в зв'язку з чим він її розповідає. І підглянувши у попередній 17 розділ, я зрозумів, що видно, що слова Ісуса дуже занепокоїли людей, з якими Він перебував на той час, які були біля нього і які його слухали. Пам'ятайте про Лотову дружину. Хто дбатиме зберегти свою душу, той погубить її. А коли хто погубить, той оживить її. Кажу вам, удвох будуть ночі тієї на одному ліжкові, один візьметься, а другий полишиться. Дві молотимуть разом, одна візьметься, а друга полишиться, двоє будуть на полі, один візьметься, а другий полишиться. І казали вони йому відповідь: «Де, Господи?» А він відказав їм: «Де труп, там зберуться й орли».
Чесно кажучи, я б, напевно, так само був би збентежений, як і той народ, якби в перший раз почув цю історію, цей вірш від Бога. Згадайте жінку Лотову, одне візьметься, інше покинеться, а коли ще задаєш питання, де це буде, Боже? Ісус відповідає, де труп, там зберуться орли. От сиди і гадай, що Бог хотів тобі сказати. І, видно, відчувши це нерозуміння, Бог і починає пояснювати людям. Ісус реагує на цю дезорієнтацію людей, на сказані ним раніше слова. І говорить у відповідь на їхнє запитання, де труп, там зберуться орли, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Тобто відсутність відповіді на попереднє питання є відповіддю на поведінку цих людей. Люди питали, де, а він їм відповідає, нехай це вас не бентежить. Ви спочатку розберіться в собі, розберіться, чому для вас це є незрозумілим і з чого взялася ця дезорієнтація. Треба молитися завжди і не занепадати духом. Цю фразу можна драматизувати, її можна довести до абсурду, тобто, по ідеї, вона має звучати так. Народ не має вставати з колін, просто молитися, і ця поза якимось чином має змінити світ і заставити Бога діяти. І, до речі, це доволі поширене уявлення про духовне служіння. У фразі «треба молитися і не занепадати духом» дуже важлива оця маленька буква «і», яка в стародавніх перекладах не означає перечислення, а вона виступає ніби як поясненням. Тобто, по ідеї, цей вірш мав звучати так. Треба завжди молитися, тобто не занепадати духом. Молитовне життя християнина і мало в тому заключатися, щоб не впадати в смуток, щоб сум і відчай не взяли гору над його свідомістю, над його душею, і в результаті чого не стало б його випадково релігією. Тому що із-за цього християнин стає холодним, він стає апатичним і бездіяльним. Треба молитися завжди і не занепадати духом. Боротьба зі смутком – ось на чому має зробити акцент кожний християнин, ось на чому він має сконцентруватися. І це не мається на увазі боротьба з емоцією смутку. Взагалі боротьба з емоціями є доволі нерозумною і безрезультатною, тому що це виступає в ролі пружини. Ми їх в собі тримаємо, ми їх в собі накопичуємо, і за чого пружина зжимається, і в один прекрасний момент вона просто вибухає і наносить ще більше шкоди.
Причина цієї емоції. Ось з чим ми маємо працювати. А це вже наші внутрішні бажання, наші внутрішні звички, наші образи і наші плани на наше життя, які дуже часто не відповідають реальності і дуже часто протирічать Божому планові. Ми налаштувались на прекрасну, хорошу погоду. Ми гарно одягнулися, виходимо на вулицю, там починається дощ, а ми не взяли парасольку. Бог каже, не засмучуйся. Ми готуємо дуже смачний борщ, в нашому уявленні він смачний, ми ставимо його на стіл, але чомусь гості незадоволені, борщ вийшов занадто соленим. Бог каже, не засмучуйся. Ми працювали, точніше, вчилися декілька років в університеті, щоб здобути професію нашої мрії, але не можемо знайти роботу. Бог каже, не засмучуйся. Ми вже знайшли роботу, ми вже працюємо, але з часом ми розуміємо, що ця робота не для нас, що в нас там не буде кар'єрного росту. Бог каже, не засмучуйся. Людину, яка завжди засмучується по причині, без причини, як ми звикли називати їх? Ми звикли їх називати нитиками. І нам такі люди взагалі подобаються? Швидше всього, ні. Але проблема в тому, що цю частинку цього нитика ми в собі маємо, кожен з нас, хтось в більшій мірі, хтось в меншій. І проблема в тому, що в інших людях нам це не подобається, але нашого особистого внутрішнього нитика ми бережемо, захищаємо і навіть інколи оправдуємо. В Слові Господньому треба молитися завжди, щоб не западати духом. Молитися означає не зовсім, як це собі інтерпретує більшість. Це не мається на увазі, що людина не має вставати з колін, і тільки тоді він буде хорошим християнином, поки в нього із-за молитви вже на колінах мозолі не утворяться. А от саме боротися з духом смутку, а це вже робота з ірраціональними нашими думками, правилами, бажаннями, які ми собі понапридумували, які не відповідають Божим правилам, Його принципам поведінки, які ніяк не можуть бути зв'язані з реальністю. З ними не тільки можна боротися, з ними обов'язково треба боротися. І саме молитва направлення на виявлення цих проблем. В цій молитві ми маємо просити сили, щоб вирішити ці проблеми. Саме така молитва принесе для нас найбільше плодів. І це має бути не одноразовою акцією, яку раз зробили і забули. Для нас, як християнин, це має вже бути системою.
Бачиш, що це для тебе стає проблемою, бачиш, що твій апатичний стан не проходить, ця хмара негативних думок тебе все більше і більше поглинає. Обов'язково стань на коліна, попроси в Бога підтримки, але піднімися, піди до психотерапевта, до людини, яка в цьому спеціалізується, якій ти можеш розказати все, і вона тобі по можливості допоможе. Якщо твоя проблема не настільки глобальна і велика, це прекрасно. Відірвися від своєї рутинної роботи, знайди для себе годинку, виїдь в ліс, стань, помилуйся природою, послухай шелест вітру серед дерев, заспокойся і вже з гарним настроєм повертайся до своєї роботи. Тому що коли ми не будемо це робити, ці негативні думки, ці негативні плани, очікування, вони будуть відображатись на наших близьких. Саме тому ми будемо поганими друзями, ми будемо поганими партнерами, ми будемо поганими колегами, тому що весь цей настрій буде проєктуватись на них, і за цього ми будемо ще додатково руйнувати і їхнє життя. Як же молитись, то не говоріть багато, як язичники, бо вони думають, що за довгі молитви будуть вислухані. Чи не такі справи у християнстві, що особливо благочестивими ми вважаємо тих, які вміють дуже довго і вдумчиво говорити і молитися? Як бачите, схоже, ця мода була сформована ще за часів Ісуса Христа на землі. Свою проповідь про молитву Ісус Христос пояснює притчею про неправдивого суддю. У місті якомусь був суддя один, що Бога не боявся, людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника», але він довгий час не хотів, а згодом сказав сам до себе: «Хоч і Бога я не боюся і людей не соромлюся, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона до мене не ходила без кінця і не докучала мені». І промовив Господь: «Чи чуєте, що говорить сюди цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, як прийде, чи знайде він на землі віру?» Вам не здається, що цією притчею Христос хоче виправити неправильне наше уявлення стосовно молитви? Він починає свою притчу з того, що малює картину неправедного судді, який не виконує свої обов'язки.
Але навіть цього неправедного суддю жінка все ж таки змогла вговорити, їй допомогти. Що це була за жінка? Як ми її можемо за її поведінкою охарактеризувати? Так, ця жінка була приставуча, ця жінка була надоїдлива, вона не давала спокою, аби добитися тільки свого. Але і головне в її поведінці те, що вона не відставала від судді і все-таки домоглась свого. І тут із цього ми можемо задати собі вже питання, а які ми уявляємо собі Бога? Нам треба до нього нав'язуватися, як оця жінка до судді, тобто ми з ним, ми його можемо поставити в один рівень до цього неправдивого судді. Тобто це Бог, який може зробити все, він десь сидить там дуже далеко, йому немає діла до нас, і проблема в тому, що ми на нього і поскаржитись не можемо, тому що вище нього вже нікого немає. І щоб до нього достукатись, нам треба його дістати, як оця жінка цього суддю. Наша молитва є відображенням того, як ми уявляємо нашого Небесного Батька. Тому молитви таких християнин показують, що у їхньому уявленні Бог є набагато гіршим, чим оцей неправдивий суддя. Це Бог жреців Ваала, яким Ілля на горі Кармил казав, шукайте, який казав їм, ви кричіть сильніше, тому що ваш Бог вас не чує, він заснув. І вони не зрозуміли його іронію. Вони стали і почали кричати далі. Але ви ж можете мені заперечити правильно. Бог ж нам сказав, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Але ця порада Ісуса Христа дуже схожа на ту, що давав Мойсей своєму народові ізраїльському при виході з Єгипту. Що вам було добре, врахуйте перше, друге, десяте, що вам було добре жити там, де ви живете зараз. Але щоб піти і шукати щось, і виконати оці слова «шукайте і знайдете», ми для себе маємо визначитись, що в кінці кінців ми шукаємо. Ми маємо зрозуміти хоча б приблизно, де ми маємо це знайти, де почати пошуки.
А це в першу чергу означає напружити спочатку свій мозок, а не коліна. Ми маємо в першу чергу знайти, що ми шукаємо, зорієнтуватися, спитати в людей хоча б приблизно, де є велика ймовірність знайти те, що ми шукаємо. Так само словами «стукайте і відчинять». Ми маємо собі поставити питання, а чи в ті двері ми будемо стукати? Чи коли нам ці двері відкриються, нас просто копняками поженуть із порогу? Шукаєте роботу, в першу чергу напружили свій мозок, пішли, спитали в людей, помолилися, що Бог показав найкращий варіант із тих, яких ви вибрали, і дієте. Так само, якщо почуваєте себе нещасним, розберіться, чому ви почуваєте себе нещасним. Можливо, просто із-за того, що ви нитик, а в цілому ви живете прекрасне, щасливе життя. Тоді вже треба, виходить, щось в голові змінювати, а не відразу змінювати оточення, змінювати людей, змінювати роботу, змінювати церкву чи змінювати і переїжджати в іншу країну. Та Син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Бог Біблії дав, дає і буде давати все необхідне людям. Про це пише навіть апостол Петро, проповідуючи язичникам, і, здається, ця проповідь записана в Дії апостолів 14 розділі, 17 вірші. Там говориться про те, що цей Бог дозволив всім народам ходити своїми шляхами, хоча й не переставав піклуватися про них і сповнював їхні серця радістю і веселощами. Але ці язичники молилися йому. В них коліна були в мозолях. Тоді за що їх Бог благословляв? За що їхні серця Бог наповнював радістю і благословінням? Яке в нас уявлення про нашого Бога? Бог робить і буде робити благе, в цьому не може бути віруючої людини ніяких сумнівів ні на секунду. Але в чому ми тоді можемо сумніватися?
Сумніватися тоді ми можемо тільки в нас, чи наша віра буде постійною. Тобто Ісус Христос бере і зосереджує увагу слухачів на іншій області, на області нашої душі. Він каже, ви за мене не переймайтеся, тому що навіть неправдивого суддю та жінка вговорила. То що ми можемо тоді вже говорити за Бога? За одне ми маємо перейматися, це наша віра, і чи у нашій душі віра буде зберігатися, коли Бог на неї погляне. Чи ми будемо довіряти Богу, коли нам буде здаватися, що ця довіра є недоречною, і чи буде в нашому серці місце для сумніву. І це вже залежить суто від нас. Бог наш мозок, нашу душу створив і дав нам в користування. Він зробив нас їхніми хазяїнами. І що в нашій голові, в серці, душі робиться, вже буде залежати суто від нас. Це залежить вже не від Бога, тому що Бог насильно нікому нічого не робить. Ми, знаючи це, самі маємо про це потурбуватися. Тому, дорогі друзі, дуже важливо час від часу задавати собі такі запитання. А чи взагалі я людина віруюча? А чи може я людина, яка завжди у всьому сумнівається? Чи дозволю сьогодні я смутку заволодіти моїм життям? І тільки після того, як ми знайдемо відповіді на ці запитання, лише тоді в повній мірі ми можемо змінити наш внутрішній стан, емоційний стан. Виконання волі Божої вже для нас стане не примусом, а швидше вже стане необхідністю, силою через... Це стане для нас необхідністю, і нам не прийдеться нас уже силувати, щоб виконувати Його волю. Переступати через поганий настрій можна один раз, другий, третій, п'ятий, але постійно це робити не вдасться. Бо Бог хоче, щоб ми відчували радість, коли будемо жити на цій землі і виконувати Його волю. І коли наш емоційний стан буде стабільний, нам буде легко і без примусу піклуватися про свого ближнього і любити його, як